Доброго вечора, шановні глядачі. Радий вас вітати на телеканалі Миколаїв. Це програма «Гаряча лінія». Як завжди, ми працюємо у прямому ефірі. Наш телефон сімдесят шість дев'яносто два сорок два. Телефонуйте вже зараз і задавати запитання нашому гостю, його і, власне, і представляю. Сьогодні до нашої студії завітав начальник Миколаївського міського управління У М В С України в Миколаївській області Валерій Коба. Валерій Борисович, вітаю вас в нашій студії. Як завжди, з правоохоронцями є про що поговорити.
Добрий вечір.
Ну, розпочнемо така, давайте, з загальної такої картини про оперативну ситуацію в нашому місті. Чи є сьогодні, спостерігається тенденція щодо скорочення е, злочинів е, по різновид, по різновидам і щодо збільшення?
Я зрозумів. Користуючись нагодою, хотів би відразу е, зазначити, що е, дві тисячі п'ятнадцятий рік розпочався, е, ну, напевно, так, так само буремно, як і дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми всі пережили дуже складний рік, дві тисячі чотирнадцятий, е, соціально-економічне становище, яке зараз, на жаль, є в нашій країні, е, ті події, які відбуваються на Сході, е, вони, е, не можуть не на, відбити свій е, відбиток надати тій ситуації криміногенній, в тому числі і в нашому регіоні, оскільки ми відносимося до південного поясу. Тому е, хотів би сказати так, що кримінальна ситуація е, складна, але вона знаходиться під контролем органів внутрішніх справ. Е, завдяки плідній співпраці не тільки працівників, яких я очолюю, але й е, чисельних громадських формувань, е, громадян, які небайдуже ставляться до взагалі підтримання ситуації, підтримання спокою в державі і в нашому регіоні. Е, Отже, спостерігається збільшення кількості крадіжок, а також майнових злочинів. Ну, це насамперед передумова є в тому, що у людей менше грошей, потрібно якимось чином виживати, заробляти, і криміногенний елемент, фактично, який не бажає працювати, активізувався і фактично вчинює злочини заради корисного мотиву. Отже, складова кримінальних злочинів майнової спрямованості, вона досить велика і складає більше п'ятдесят відсотків взагалі в злочинності, в структурі злочинності по місту Миколаєву і області.
Валерій Борисович, останнім часом поширилися випадки так званих телефонних шахраїв. Схема накатана, дзвонять, говорять, що у вас син або родич якийсь потрапив у халепу, якусь біду, там Д Т П, ще щось, і потребують гроші. Як ось ситуація з цим, як ти протидіяти?
Ну, взагалі, говорячи за е, такий склад злочину, як шахрайство, потрібно розуміти, що е, злочинець користується тим, що жертва, потерпілий, е, вводиться в оману його словами або вчинками, або діями, е, і викликає до нього, е, скажімо так, е, злочинець так робить, що жертва, потерпілий, вважає його, ну, людиною, яку можна довіряти. І, користуючись цією так званою довірою, вимагають гроші у людей. Гроші, коштовності. Але потрібно зазначити, що зараз шахраї активізувалися, і в них є фактично, ну, саме розповсюджені це три способи заволодіння коштами людей. Саме головне це те, який, про який ви сказали, це телефонні шахраї. Вони і були раніше, і зараз вони є, але е, в тому році завдяки е, плідній роботі засобів масової інформації, профілактичній роботі нам вдалося збити вал цього виду злочину. А зараз, певно, або наші люди розслабились, або дали десь слабину, або вважають, що повернулися ті часи, коли можна було вирішувати питання в міліції за гроші. Тому, фактично, користуючись цією слабиною, шахраї, дзвонячи о другій, о третій годині ночі, користуючись тим, що людина ще, ну, не прокинулась, говорячи про те, що потрібно терміново вирішити питання задля того, щоб його родич, син, донька, брат, сестра не були притягнені до кримінальної відповідальності, потрібно терміново віддати гроші. Користуючись тим, що людина ще не осознає реально, що ж дійсно сталося, не телефонує своїм родичам, а відразу спішить, перераховує кошти або називає пін-код картки своєї, називає дані картки. Таким чином шахраї заволодівають коштами. Отже, це перший вид злочину шахраї, коли телефонують і кажуть, що ваш син або донька потрапили до міліції. Як від цього можна врятуватися? Ну, по-перше, відразу треба зателефонувати на телефонну лінію сто два і спитати, чи дійсно це так, чи дійсно мій дочка моя, чи син знаходиться в міліції, хто його затримав, хто слідчий, куди потрібно звернутися. Це по-перше. По-друге, повірте мені, жоден працівник міліції не буде дзвонити серед ночі і казати, потрібно терміново гроші, я його відпущу. Оскільки зараз не працівник міліції навіть вирішує, чи закривати людину е, у В Т Т направляти, чи е, оголошувати йому про підозру, оскільки є процесуальний керівник і це працівник прокуратури. Отже, не треба довіряти цим людям, це шахраї, які виманюють у вас кошти. Відразу зателефонуйте на лінію сто два і подзвоніть своїй дитині. І ви все стане на свої місця. Це перший вид шахрайства. Другий, дуже розповсюджений зараз вид шахрайства – це банківське шахрайство, так звані. Коли вам телефонують і кажуть, я представник такого-то, такого-то банку, у вас є така картка, є дуже, ну, один відомий банк, який фактично має зарплатних проєктів багато. І кажуть, от там така ситуація, ви давали оголошення якесь, вам потрібно чи купити, чи продати щось, і ви надавали, що гроші можна перевести на картку. Ми вам переводимо, але не можемо якимось чином, ви не бачите ці гроші, потрібно дати свій пін-код або дати е, дані своєї картки. Запам'ятайте, Банківські працівники, коли з вами підписують договір про відкриття поточного рахунку та надання вам картки в обслуговування, вони кажуть, що вони несуть відповідальність у випадку, якщо ви розголосили умови конфіденційності, надали дані картки, номер рахунку і код з оборотної сторони картки. Отже, будь ласка, нікому, ні при за яких обставин по телефону не надавайте картку. Це те ж саме, якщо я вас зустріну на вулиці, підійду невідому людині і скажу, дай свою картку і дай мені свій код. Так? Ви ніколи цього не зробите. Отже, це другий вид шахрайств. І третій вид шахрайств – це шахрайство через мережу інтернет. Оскільки зараз торговля фактично набуває дуже великих обертів через мережу інтернет, потрібно зазначити, що люди купують на інтернет-аукціонах, різноманітних сайтах і купують різні товари від десяти гривень до десяти тисяч гривень, сплачуючи наперед і фактично не отримуючи свої товари. Ну, по-перше, безкоштовний сир буває тільки ми знаємо де. А по-друге, нам потрібно сказати, краще я переплачу, певно, десять-п'ятнадцять гривень, і в мене буде наложений платеж, так званий. Коли я прийду на пошту, отримую свій товар, подивлюсь, впевненою, з впевненістю подивлюсь, що якість відповідає тим моїм міркам, про які я гадав і думав, після чого я сплачу вартість цього товару і вартість так званого наложеного платежа. Тоді я ніколи не стану жертвою шахраїв. Отже, я звертаюсь до всіх громадян, хто нас зараз дивиться. Будь ласка, перше, ніколи, нікому, ні за яких обставин не кажіть дані свої банківські, дані рахунку, дані приват, дані картки своєї приватної банківської. Перше. Друге, ніколи не вірте людині, якщо вам вона зателефонує і скаже, що він працівник міліції і він відпустить вашу доньку чи сина, якщо ви перечислите йому кошти. Скажіть про це всім сусідам, особливо люди у віці дуже часто стають потерпілими від цього злочину. І по-третє, якщо ви навіть і хочете придбати товар через мережу інтернет, будь ласка, придбайте його, але шляхом сплату проведіть тільки через наложений платеж, тільки після того, як отримуєте товар. Не станьте жертвами шахраїв, будь ласка.
Валерій Борисович, наскільки важко розкрити подібні злочини
Так. Я вам скажу чесно, що розкривати в десятки разів важче, ніж зробити так, щоб не настали ці наслідки.
і встановити зловмисника? Ну, попередити нас.
Так, попередити злочин набагато ефективніше. Тому ми звертаємося завдяки вашій організації, засобам масової інформації до всіх людей небайдужих. Будь ласка, обов'язково проведіть бесіду зі своїми рідними і близькими, особливо мамами, бабцями, дідусями, оскільки жертвами шахраїв от недавно на сорок тисяч фактично дідусь виніс гроші, щоб онука відкупити від міліції, передав людині, яку викликали, нібито цій людині, таксисту потрібно передати гроші, а він, відповідно, передасть вже слідчому чи міліціонеру. А виходить так, що таксист продає іншому, третьому, четвертому, ланцюг довів аж до тюрми, розумієте?
Ну,
Оскільки фактично більшість шахраїв, які скоюють такі злочини, вони перебувають в місцях позбавлення волі.
добре, дякую. Валерій Борисович, у нас є телефонний дзвінок. Будь ласка, говоріть, ви в ефірі.
Э, Здравствуйте. У меня вопрос такого плана.
Добрий вечір.
Вот я живу в центре города и на, <clears throat> на улице Спасской то ли пятьдесят шесть, то ли пятьдесят восемь. Это частный сектор.
Самогонная точка?
Там очень частое сборище людей алкогольно зависимых. То есть в частном секторе продается самогон. Скажите, пожалуйста, ведутся какие-то меры по борьбе с этим явлением? И аналогичная ситуация на Потемкинской то ли сто шесть, то ли сто восемь. Независимо от времени суток, то ли ты идешь на работу, то ли с работы, постоянно тучи этих людей, зависящих от алкоголизма. И то, что в частном секторе продается, это свободно.
До речі, також болюча тема, в принципі.
Дякую за запитання. Взагалі, дійсно, дуже болюча тема, і не тільки для нашого міста, а взагалі для нашої спільноти, оскільки є певні законні казуси, і це тема взагалі для окремої розмови. Що стосується двох адрес, я їх записав, я вам гарантую, що відносно власників їх, я, вони на слуху, ми вже відносно цих адрес складали протоколи адміністративні, але хотів би відразу зазначити, що фактично існує ця точка завдяки тому, ну, в лапках, тому що е, наші е, батьки, е, можливо, там, сини, брати, вони ходять і вживають ці алкогольні сурогатні напої. Е, Отже, потрібно постійно бити тривогу. Е, Якщо ви телефонуєте, ви там десь недалеко живете, ви маєте знати свого дільничного. Якщо ви не знаєте, ви можете звернутися до мене на прийом. Е, Щосереди я прийом веду на вулиці Артилерійська, чотири, з п'ятнадцятої години до вісімнадцятої години. Звертайтесь, я вам надам можливість познайомитись зі своїм дільничним ближче. Так, і він має реагувати. В чому все питання, щоб бути, ну, не дуже розповсюджувати? Значить, питання таке. У нас з дві тисячі дванадцятого року з Кримінального кодексу виключили статтю двісті третю Кримінального кодексу, якою передбачалась відповідальність, в тому числі за збут продуктів самогоноваріння. І зараз максимум, до чого можна притягти до відповідальності цю людину, це за статтею сто сімдесят шостою Кодексу України про адміністративні правопорушення або сто шістдесят четвертою статтею зі значком шістнадцять, так, якою передбачена відповідальність, там штрафні санкції до полутора тисяч гривень. Це не те, про що мріють, певно, сусіди і ви, коли телефонуєте, бо вам не байдужа ця тема. Я взагалі вважаю і казав, що треба вводити кримінальну відповідальність, якщо це поставлено на поток і це має місце як фактично форму виробництва.
Дякую. У нас ще один дзвінок. Будь ласка, ми вас чуємо, говоріть.
Алло. Ви в ефірі, говоріть.
Добрый вечер.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
У меня к Валерию Борисовичу такой вопрос. Меня зовут Надежда Дмитриевна, я жительница проспекта Ленина. У нас проблема каждую ночь, мощные очень взрывы вот этой пиротехнической техники. И утром, когда мы смотрим, ну там к тому месту подходим, там взрывают не отдельные петарды, а ящиками. И поэтому, ну, сегодня, ну, знаете, какое время, и уже ж вроде запрещали все эти вещи, но по-прежнему в двенадцать, в три часа, в два часа ночи. У нас просьба, и не только это я лично, а вот от жителей, пожалуйста, вот этот вопрос как-то надо решить, чтобы этого не происходило. Спасибо за ответ.
Дуже дякую за запитання. По-перше, є дійсно така проблема, вона морально-етична, оскільки ми знаємо, що зараз відбувається на сході нашої країни, так, і рішенням міськради заборонено використання цих піротехнічних засобів. На жаль, я не почув, де саме це, і, певно, це якийсь розважальний заклад був. Отже, є спеціальні статті в Кодексі України про адміністративні правопорушення, це стаття сто дев'яносто п'ять зі значком шість, а також стаття сто п'ятдесят два. Я вважаю, що там є телефон, на який ми можемо потім ми зв'яжемося, дізнаємося, де це саме відбувається. Я вам обіцяю, будуть вжиті максимально сурові заходи до адміністрації того закладу, в якому відбувається щодня, як ви кажете, чи щодоби отакі, така стрілянина.
Дякую, Валерій Борисович. Хотілося б продовжити тему телефонних шахраїв. Є такий вид, коли дзвонять і е, наче пропонують допомогу у вирішенні питання щодо військовополонених. Вони знають, наприклад, я не знаю, наскільки це були такі, мають місце випадки в Миколаєві, але по Україні така ситуація типова про те, що пропонують допомогу знайти людину, яка безвісті зникла у зоні АТО.
Вся справа в тому, що, ну, як казав Остап Бендер, є, существует чотириста сравнительно чесних способів отъема денег. Шахраї вигадують любі способи задля того, щоб тільки розвести нас.
Причому креативно, що
І так, креативно, так. Що стосується цієї найболючішої теми для багатьох наших мешканців і міста в тому числі, це ті особи, які зникли безвісті в зоні АТО. Потрібно зазначити, що при слідчому управлінні управління Міністерства внутрішніх справ Миколаївської області створений спеціалізований центр, куди ви можете звертатись з приводу осіб, які зникли безвісті, виконуючи свій обов'язок в зоні АТО. І крім того, якщо до вас навіть будуть телефонувати з такими проблемами щодо того, що перерахуйте гроші, а ми відпустимо вашого сина, то я вважаю за необхідне, щоб не стати жертвами шахраїв, а то, що це шахраї, це сто відсотків, потрібно звертатись або до цього центру слідчого управління при управлінні Міністерства внутрішніх справ Миколаївської області, яке розслідує всі справи, пов'язані з е, особами, які зникли безвісті. Або звертатись до волонтерського центру генерала Рубана, наскільки мені відомо, який веде безпосередньо перемовини щодо звільнення полонених і обміну військовополонених, задля того, щоб не стати жертвами шахраїв. Отже, будь ласка, будьте, е, треба розуміти, що ми ні в якому разі не маємо грати на руку шахраям.
Дякую. Ще один дзвінок. Будь ласка, говоріть, ви в ефірі.
Алло.
Да, чуємо вас. Говоріть.
Да, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а можно узнать, когда на Декабристов закроется наркоманская аптека? Потому что она знает все, весь город про нее знает, но дело в том, что никто никогда не закроет.
Ді...
Де, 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 де саме?
Декабристів. Якщо можна... Ну, зірвалося.
Алло.
Да, адресу, будь ласка.
Ну, прямо на остановке, про нее знают все. Там постоянно куча народа, постоянно куча наркоманов, и там постоянно нельзя ни пройти, ни, ни проехать, ничего.
Декабристов, правильно мы поняли вас?
Да, на остановке на Декабристов. Я думаю, про это главный наш милиционер знает, и как бы про это все знают.
Декабристів пересечення.
Да, остановка трамвайная, скорее всего, да.
Трамвайна? Я вам вдячний за запитання. Ну, по-перше, я так і не зрозумів, де саме це знаходиться, але я вважаю, що ви залишили телефончик свій. Ми доручимо працівникам по боротьбі з незаконним обігом наркотиків для того, щоб вони розібралися в цій ситуації, оскільки, ну, ви так сказали, наркоманська аптека.
Угу.
Якщо це аптека, це, певно, ну, якийсь заклад, певно, чи комерційний, чи комунальний, і там мають, в принципі, продаватись ліки, які сертифіковані.
По-простому, так. <laughs>
Отже, треба буде перевірити. Ну, дуже вдячний вам за інформацію, ми обов'язково її перевіримо, якщо ви залишили свої контактні дані, і при нагоді за місяць чи два, коли буду тут виступати, обов'язково громадянам доведу позицію Миколаївського міського управління щодо цієї аптеки. Перевірку ми її зробимо, це я вам гарантую.
Дякую за відповідь. Ще один такий вид злочинів – це крадіжки. Вони також почастішали, і чинник – це, основний чинник – це скрутне становище нашого населення. Яка профілактична робота проводиться? Ви трошки на початку торкнулися, якщо можна докладніше більш.
Ну, що стосується взагалі крадіжок, так, крадуть все, що лежить, скажімо так, погано і непогано, і все, що без догляду, скажімо так.
Погано і...
Отже, потрібно, ну, знаєте, ще з дитинства нас вчили, що потрібно дивитись за своїми речами. Якщо ми живемо в приватній оселі, то потрібно дивитись, не залишати відкритими двері, калитку до подвір'я. Якщо ми живемо в квартирах, то потрібно, певно, це зараз не дуже дорого, поставити на охорону, на сигналізацію чи охоронну сигналізацію своє помешкання, щоб у вас не було квартирної крадіжки.
До речі, в принципі, я знаю, що Державна служба охорони проводить постійно заходи і вживають їх для того, щоб, ну, зменшити абонентську плату. Що стосується інших профілактичних заходів, ну, по-перше, ми маємо прекрасно розуміти, не пускайте до себе додому людей, яких ви дуже мало знаєте. Людей під приводом того, що вам прийдуть зараз і скажуть, ми обмінюємо гроші. Ніякої реформи грошової нема, і ніхто ніякі гроші не обмінює. Чи людей, які кажуть, що ми з Собеса, а реально це не ті патронат, патронажні сестри, які завжди вас обслуговують. Та захворіла, я прийшла. Е- Не вірте людям, які приходять і кажуть, оце вам щастя з небес звалилося, вам сто гривень зараз безкоштовно дадуть і дайте води попити. А от дайте, от я вам п'ятсот даю, в мене нема чим розміняти. Дайте, а ви, я тільки сто принесла вам. Людина йде і показує, де гроші лежать, чотириста гривень витягає, передає, а потім за водою йде, просять водички дати попити і крадуть гроші. Тому, будь ласка, ще раз кажу, треба бути пильним, пильним і ще раз пильним, тим більше в такі скрутні часи. І саме основне, будь ласка, шановні телеглядачі, якщо ви стали жертвою злочину, не треба телефонувати батькам, сестрі, кумі, розповідати їй, радитись. Відразу, будь ласка, набирайте сто два. Чим скоріше ви звернетесь до органів внутрішніх справ, тим більше і ефективніше будуть вжиті заходи. Тим більше шансів у нас на те, що ми розкриємо злочин, а ви е, зможете відшкодувати завдані злочином збитки.
Валерій Борисович, наскільки я зрозумів, на гачок попадаються, ну, переважно літні люди, да? Так, можна сказати, найбільш довірлива категорія нашого населення.
Люди, які ще вірять, да, людям.
Зрозуміло. Ще таке запитання. Сьогодні відбулася селекторна нарада за участі прем'єр-міністра України. Там були присутні усі силовики, в тому числі і міністр внутрішніх справ. Арсен Аваков заявив про те, що з сьогоднішнього дня правоохоронні органи переводяться на посилений режим несення служби удвічі.
Я хотів би зазначити, що в посиленому режимі несення служби були всі свята, фактично, які були новорічні і різдвяні свята. А зараз, за словами і наказом міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова, працівники органів внутрішніх справ будуть патрулювати вдвічі щільніше. Якщо раніше близько шістдесяти нарядів виходило на вулиці міста, це були і автопатрулі, і піші патрулі, то зараз це буде сто двадцять патрулів, відповідно. Якщо зададуть запитання, я вже так очікую, що його зададуть, а де ви візьмете людей? Так? Ну, тому що ще ж треба нести службу різноманітних по, по розкриттю злочинів, в слідчо-оперативних групах і так далі. То я вам відповім, що ми сьогодні також проводили нараду з представниками громадськості, громадськими формуваннями, їх у нас, до речі, в Миколаєві дванадцять діючих постійно. Тільки шість в цьому дві тисячі чотирнадцятому році були зареєстровані, в яких там членів від тридцяти до ста.
Е, Тому ми будемо е, громадськість обов'язково залучати до цього несення служби, обов'язково е, внутрішні війська, ми, е, бувші е, зараз Національна гвардія України, вона долучиться до цього патрулювання. Обов'язково візьмемо під охорону і постійне патрулювання і нагляд – це об'єкти першої категорії, е, об'єкти масового перебування громадян, це і супермаркети, це і автобу-, автобусні станції, це і залізничні вокзали, е, як старий, так і новий. Е, Повірте мені, е, ну, автоматична зброя, е, ми ще не вирішили, будемо видавати чи не видавати, але це будуть озброєні люди, екіпіровані, е, задля того, щоб наші громадяни почували себе е, у безпеці. Але ще раз хотів би зазначити, що одних лише заходів наших щодо щ-, збільшення кількості патрулів, щільності нарядів, цього замало задля того, щоб підтримувати спокій на вулицях нашого міста. Потрібна пильність від наших громадян. Завдяки цій пильності, до речі, вчора ми перекривали одну з вулиць центральних, оскільки там три дні вже стояв е, автомобіль, який е, ну, підозрілий був і е, безхозний, і люди вважали, що там може бути вибухівка. Ми перекрили вулицю, вибуховотехніків визвали, визвали е, спеціально навчену собаку. Е, собака подивилась, занюхала щось, вибуховотехніки вскрили цю, цей автомобіль, подивились, нема загрози, все, звернули заходи. Після цього, опять же, вчора позвонила е, літня людина, е, сказала, що якась підозріла людина ходить і в неї в руках великий пакунок. Да? Ми, відповідно, відреагували, і працівники УБОЗ, працівники спецпідрозділу затримали людину, в неї був гранатомет і дві гранати. Розумієте? Нещодавно працівники П П С на проспекті Леніна в нічний час, коли люди спали, о дванадцятій годині також нейтралізували людину, яка вже вирвала е, кільце з гранати еф один, де е, радіус дії двісті метрів, розумієте? А це спальні квартали фактично. Тому е, ворог не спить, але я ще раз кажу, пильність, ще раз пильність, і, будь ласка, громадяни, не бійтеся, телефонуйте, е, будь ласка, люба інформація зараз дуже доречна, задля того, щоб на вулицях нашого міста збереглось тепло наших близьких і спокій серед громадян.
Валерій Борисович, у нас дві хвилини залишилося.
Так.
Таке запитання, у зв'язку з чим посилення, це зрозуміло, це ситуація в країні. Чи є якісь особливі орієнтування правоохоронцям, патрульним службам? Чи все, чи все звичайне?
Ви, ви маєте на увазі орієнтування, на що те потрібно в першу чергу звертати увагу? Ну, для населення в першу чергу потрібно звертати увагу на осіб, які перебувають у військовій формі, не встановленого зразку, на ногах носять берці. Бачите, що в них якісь дуже великі сумки з собою, баули, ведуть себе якось підозріло, крім того, ховають очі, чи є, скажімо так, людьми не слав'янської зовнішності і ведуть себе неадекватно. Відразу сповіщайте про це працівника органів внутрішніх справ, ми будемо звертати на це увагу.
Спасибі. Я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії, знайшли час.
Дякую.
Шановні глядачі, це була програма «Гаряча лінія». В нашій студії перебував начальник Миколаївського міського управління М В С України в Миколаївській області Валерій Коба. На все добре, побачимося в ефірі телеканалу «Миколаїв» вже незабаром. Нехай всім щастить. Бережіть себе.